Добрий ранок, дорослі та малеча. Сьогодні до нас в гості завітали Барвінок та Калинка і приготували для нас загадку. Хто їсть без ложки, а живе біля людей? Поміркуйте, малята, як ви думаєте, хто це? Так, це свійські тварини. Барвінок і Калинка принесли нам картинки. Давайте назвемо, хто живе біля людей. Хто це? Так, собака. Хто це? Так, кіт. Хто це? Так, свиня. Хто це? Так, овца. Хто це? Так, корова. Хто це? Так, віслюк. Ці тварини живуть в нашій місцевості. Але є ще одна свійська тварина, яка живе не в нашій місцевості. Відгадайте загадку. Вік свій ходить із клунками, ще сідають на нього з клунками ногами. Хто це, малята? Здогадалися? Це верблюд. Верблюд також домашня тварина, але не в нашій місцевості. Він високий, дужий, рудого кольору. У верблюда на ногах мозолі. А як ви думаєте, чому? Тому що верблюд ходить по пустелі, а там дуже-дуже спекотно. Верблюд спокійна та покірна тварина. У нього є два горби. Він може довго не їсти і не пити. Барвінок пропонує нам пограти в гру і відгадати сім'ю верблюда. Є тато верблюд. Як називають? Верблюд. Є Мама верблюд. Як її називають? Верблюдиця. І є маленький. Як його називають? Верблюжатко. Давайте ми з вами повторимо. Тато верблюд, мама верблюдиця, маленьке верблюжатко. Розумники. Два верблюди, три верблюди. Скільки їх всіх разом буде? Барвінок та Калинка пропонують нам з вами порахувати наших верблюдів. Довго міркував баран і промовив: "Караван". Коли збирається багато верблюдів, вони утворюють караван. Давайте роздивимось наших верблюдів і порахуємо, скільки їх. Один верблюд, два, три, чотири, п'ять. У нас є багато верблюдів, які йдуть по пустелі, і йде їх веде самий головний верблюд, самий дужий і найстарший. А управляє цим караваном погонич, людина, яка вміє вправлятися з верблюдами. Барвінок та Калинка принесли нам ще картинки і пропонують за цими картинками скласти розповідь. Приготувалися, малята? Слухайте уважно. Це пустеля. Вона має багато гарячого піску. Там дуже спекотне, палюче сонце. По пустелі рухаються верблюди. На початку каравана стоїть самий дужий і великий верблюд. Верблюдів в каравані багато. Один, два, три, чотири. Верблюди, вони перевозять вантаж. Верблюди не бояться пустелі, у них на спині горби. Веде караван погонич. Вони слухняні і спокійні. Караван рухається повільно.
Малята, Барвінок пропонує вам дома скласти самим розповідь по цим картинкам. Роздивіться їх ще раз і спробуйте. До побачення!
Чекаю на ваші розповіді.